Розділ 4. Меріголд. Висока чорнява жінка повільною ходою підійшла до струнких мальв. Дорідні квіти височіли міцними стеблами. Їхні рівні ряди тягнулися нескінченно з високого пагорбу аж до переліску. На мальовничому пагорбі поважно розташувався ошатний будинок. Меріголд обережно взяла одну з квіток у руки. З квітки почувся приглушений схвильований шепіт. Вона підняла здивовано брови і ніжно торкнулася мальви рукою. Потім підійшла до іншої. Пишна червона мальва також тривожно зашепотіла. Жінка спохмурніла і знову торкнулася квітки пальцями. «Мамо!» На терасі з'явився тендітний чоловік, вбраний у бліду рожеву сорочку, вдало допасовану до картатого кілту, пошитого жовто-блакитного тартану. «Ти ото як у середньовіччі!» – гукнув він. «Мальви такі драматичні і ще від себе понашіптують вигадок. Є ж сучасні засоби отримання інформації». Жінка задоволено розсміялася і повернулася до молодого чоловіка. «Грегорі, я люблю попліткувати з моїми подругами. Їхні історії набагато цікавіші, ніж твій тік-ток», – крикнула чорнява жінка і бадьорою ходою стрімко рушила до свого розкішного будинку. Наче злетівши широкими сходами, що вели на простору терасу, Меріголд в секунду опинилася поряд з сином. «Які новини?» – спитала вона, ніжно цілуючи сина у щоку. Вона прибула до Единбурга. Творча група поселилася в готелі «Шотландець». Але вона тримається осторонь, хоча зареєстрована як менеджерка із зв'язків з громадськістю Галина Лебеденко. «Звідки інформація?» – поцікавилась Меріголд, відкинувши пасмо довгого хвилястого волосся з обличчя. «З інтернету, мамо», – розреготався Грегорі. «Те тріо водяничів вже записало мільйон відео з усіх кутків Единбургу». «Коли їхній виступ?» – спитала Меріголд. «Післязавтра. Я побіг, в мене зустріч з організаторами фестивалю». Меріголд підвелася і повернулася до сина. Він, схопивши піджак, вже мав намір залишити терасу. «Стій!» – наказала вона. «Ти пам'ятаєш, про що ми говорили?» В голосі жінки з'явилися сталеві нотки. «Я нічого не продаватиму, я дав тобі слово», – роздратовано відповів молодий чоловік. «Грегорі, ти повинен розуміти, що це не тільки незаконно, а й небезпечно. Ці пігулки ефективні, але наші лабораторії ще не вивчили усі прояви побічної дії. Для деяких схрещених видів вони можуть бути смертельно небезпечними. Ми можемо втратити репутацію. Чи ти це усвідомлюєш?» Меріголд підійшла впритул до Грегорі, не зводячи з нього погляду темних очей.
Мамо, дякую за лекцію, бувай. Грегорі схопив піджак і рушив сходами вниз. Спустившись донизу, він повернувся обличчям до Меріголд. Жінка спостерігала за ним, стоячи на заквітченій терасі. Молодий чоловік витягнув праву руку догори і, різко опустивши її донизу, зник, залишивши за собою хмарку червоних блискіток, які пливли у повітрі словами «Цілую, матусю» у напрямку Меріголд. Жінка владно зробила відштовхуючий рух обома руками, і слова блискітки впали на землю квітами чорнобривців. Меріголд зайшла у заквітчену вітальню і голосовим повідомленням набрала Дункана. Наливши собі настоянки з квітів розторопші, вона нетерпляче міряла кроками площу велетенської зали. «Доброго ранку, Меріголд!» Кімнату заполонив басовитий голос Дункана. «Вітання, Дункане!» – привітно відповіла Меріголд, зупинившись. «Чим завдячую такому ранньому дзвінку?» – поцікавився Дункан. «Чи твоя пропозиція виступити з промовою під час фестивалю ще в силі?» «Звичайно. Чи можу я сприймати це питання як твою згоду?» «Саме так, Дункане, я приймаю пропозицію». «Бо це моя пісня», – подумки закінчила жінка. «Надішли мені свою промову якнайшвидше. Відкриття вже післязавтра, гаразд? Гарного дня, Меріголд». «Гарного дня, Дункане». Жінка піднялася сходами на другий поверх, де розташовувалася одна з її лабораторій. Відкривши двері за допомогою секретного коду, вона увійшла усередину. Посеред лабораторії височіла пробірка висотою з людський зріст. До пробірки були під'єднані пластмасові трубки, які живили яскраво помаранчеву субстанцію усередині. Матерія переливалася різними кольорами від блідо-жовтого до яскраво-помаранчевого. Навколо тканини оберталися блискучі чорні кришталики. Жінка торкнулася рукою скла пробірки, і матерія полинула до скла, наче намагалася обвити її руку. Меріголд обома руками легко натиснула на прозорі стінки пробірки, і вони опустилися донизу. Жовтогаряча субстанція вільно коливалася у повітрі. Меріголд торкнулася її рукою, і тканина обвилася довкола її талії, як руки вправного коханця, який знайомий з найменшим вигином тіла своєї коханки. Ніжна, бархатиста на дотик матерія струменіла тілом жінки, перетворюючись на розкішну сукню.
Розділ 5. Транзит. Інтенсивний запах свіжої випічки змусив Галю розплющити очі. Дівчина сподівалася побачити вражаючий величчю Вавельський замок, святково освітлений нічними ліхтарями, але натомість її ніс несподівано наштовхнувся на тонкий бублик з великою діркою. Довкола Галі у повітрі привітно гойдалися краківські обваржанки. Якась істота у рожевій перуці з буклями, вбрана у піжаму, прикрашену срібними лелітками, тиснула їй у руку велетенського бублика обваржанка, рясно вкритого маком. Ласкаво просимо до транзитного порталу до міжвидового музичного фестивалю у славному місті Единбург. Приходимо до тями і рухаємось, рухаємось, не затримуємо чергу. Транзитна стіна до Единбурга наліво, до Лондона направо. Хто передумав, рухайтеся прямо. Пронизливим голосом верещали рожеві буклі у лелітках. Галя, відкусивши шмат свіжої випічки, повернула наліво, зливаючись зі строкатим галасливим натовпом музичних фанатів. Її оточила метушлива сім'я тролів з малими дітьми. Діти смикали наплічник дівчини, а троль-підліток вчепився зубами в її бублик. Галя зловісно загарчала йому в обличчя, наступивши на ногу. «Це ж дитина!» – голосно обурилася мама-троль, вбрана у жовтий спортивний костюм. Глипнувши на розлючену Галю, яка вчепилася зубами у залишки хлібного виробу, перелякана тролиха пропустила дівчину вперед, героїчно закривши могутніми жовтими грудьми опецькуватого підлітка. Поряд голосно геготала трійця молодих відьом, плямкаючи модними, пухкими, як полтавські галушки, губами. Натовп поволі рухався до сканерів. Галю боляче штовхнула юрба безтілесних привидів, що збилися докупи. «Вибачте, вибачте, мене навмисне!» – знічено заблищали привиди очима. Якась русалка на підборах висотою з Ейфелеву вежу ледве волочила ноги бруківкою. Галя люб'язно запропонувала істоті спертися на її плече. Русалка з вдячністю подивилася на дівчину і віддала їй свій привітальний обвержанок. Дорога до порталу на Единбург йшла під гору. Навколо Вавельського замку шикувалися подорожуючі. Коли лунав дзвін, вони торкалися стіни рукою, лапою, крилом чи будь-якою іншою альтернативною кінцівкою і хутко зникали. Для привидів довелося відкрити додатковий портал. Виявилось, що вони постійно запізнювалися, проходячи через стіну усередину замку замість того, щоби переміщуватися у просторі. Потрапивши усередину палацу, деякі привиди губилися, вештаючись темними залами. Вони з задоволенням соціалізувалися з привидами-мешканцями величної королівської оселі, організовуючи спонтанні історичні екскурсії.
Представники імміграційного контролю туристичних переміщень видів терміново відкрили портал колодязь для усіх безтілесних істот, наказавши їм не затримувати чергу зависаннями, а стрімголов летіти донизу. В результаті такої недбалої організації міжвидових переміщень Вавельським порталом утворилася небезпечна тиснява. А Галя, підтримуючи русалку Агнєшку, вперто торувала собі дорогу у натовпі, міцно вчепившись зубами в краківський бублик. Демонструючи кожним рухом цілеспрямованість і спокій, всередині вона кипіла від роздратування. Пам'ятаючи усі настанови Соломії щодо досягнення контролю над власними негативними емоціями, Галя з усіх сил намагалася зосередитися на подоланні підйому у стоковиську, тягнучи за собою напівживу Агнєшку. Русалка безугаво дякувала і безупинно вибачалася, чим добряче бісила дівчину. Галя хотіла вже десь її позбутися, але вчасно згадала, що вона шляхетна героїня легенда цієї історії, тому продовжувала підтримувати знесилену істоту під руку. Тим часом юний гном Фредерік, змінивши літню валькірію Петронеллу, заступив на нічну зміну. Фредерік, отримавши детальний звіт від Петронелли, продовжив моніторинг ідентифікаційних даних музичних туристів, які нескінченним потоком прямували до порталу. Сканування відбувалося при перетині мандрівниками і мандрівницями замкових воріт. Дані відображалися нескінченним блакитним потоком символів на стінах Великої королівської зали. Якщо сканер виявляв у видовій інформації туристів обмеження для подорожей порталами, викликаних тими чи іншими порушеннями, то він моментально блокував істоту, унеможливлюючи її пересування без зняття обмеження відповідними імміграційними міжвидовими органами. А гном відкрив пляшечку улюбленого медового елю, періодично поглядаючи на потік даних. Сечовий міхур Фредеріка вже вкотре сигналізував про необхідність звільнитися від надмірної кількості рідини. Гном, залишивши важкий молот на сидінні старовинного крісла, рушив до вбиральні. Саме в цей час Галя та Агнєшка перетнули ворота королівського замку, наблизившись до порталу. Стрункі рядки цифрових даних раптом хаотично заблимали, і на конічній стелі несподівано з'явилися обриси велетенських срібних крил. Фредерік бадьорою ходою повернувся до королівської зали та відкоркував ще одну пляшечку п'янкого елю. Він обережно поклав молот на землю і зручно вмостився у королівському кріслі.
Дані перетинаючих портал продовжували струменіти стіною приємним блакитним світлом. Молодого гнома почало хилити на сон. Він закинув голову догори і смачно позіхнув, заплющивши очі. Вчергове урочисто вдарив дзвін, сповіщаючи про наступне переміщення подорожуючих. Галя та Агнєшка одночасно з кількома сотнями найрізноманітніших істот притулили долоні до зовнішньої стіни Вавельського замку. Гном Фредерік розплющив очі. Відображення даних на стелі про істоту з крилами востаннє яскраво спалахнуло сріблом і моментально зникло. Фредерік спантеличено оглянув королівську залу, вирішивши, що Елі йому на сьогодні вже досить. Розділ 6. Опля, опля, смажена картопля. Останні дні короткої відпустки Соломія вирішила провести у мальовничому Закарпатті, навідавшись до своєї секретної лабораторії. Мавка стояла перед скелею Терношорська лада, намагаючись розкодувати вхід до лабораторії. Та забарикадувалася зсередини і не бажала відчиняти двері, постійно змінюючи коди. Чутлива лабораторія поводилася ображено, бо останнім часом Соломія навідувалась у свій сховок в ряди годи. Мавка, вдесяте перепросивши за нечасті візити, нарешті потрапила до підземного приміщення. Лабораторія виказувала своє невдоволення, голосно лускаючи дверцятами шафок і розбиваючи скляні пробірки об підлогу. У повітрі разом з частинками порохів танцювали кольорові хмаринки реактивів. «Припини, будь ласка!» В Соломії нарешті луснув терпець. «Коли б моя воля, то я б тут і жила, але ти знаєш, що зараз це неможливо». Лабораторією прокотилося сумне голосне зітхання. «Дивися, що я тобі принесла!» Мавка витягнула з наплічника поліетиленовий пакет і дістала з нього срібну волосину. Лабораторія зацікавлено присвиснула. «Не свисти у хаті, лабо, грошей не буде», – пожартувала Соломія. Лабораторія заскреготіла басовитим механічним голосом і випустила зі стелі сніп яскравого світла. Соломія тримала загадкову знахідку на своїй долоні. Волосина, сяючи під білим світлом лампи, плавно залишила долоню мавки і вільно парила у повітрі. На стіні увімкнувся екран і замиготів рядками хімічних формул. Мавка уважно дивилася на екран, читаючи початковий аналіз дослідження виду. Лабораторія почала хвилюватися, миготіння екрану почастішало. Соломія вже не встигала слідкувати за потоком інформації. Вона зосередила погляд на екрані, не в змозі повірити у реальність опрацьованих лабораторією початкових даних про різноманіття видів магічних істот у світах і поза ними, які вона отримала, опромінивши волосину концентратом місячного сяйва.
Тим часом рудоволоса русалка Агнєшка пристрасно виспівувала мажорних пісень про важку людську долю, гойдаючись на морських хвилях. Галя милувалася лискучим сріблястим русалчиним хвостом, яким вона гучно ляскала по воді у ритмі пісні. При переміщенні порталом русалка так міцно вчепилася в Галине плече, що вони обидві опинилися на березі Північного моря. Агнєшкіним радощам не було меж, бо пересування на високих підборах давалося їй важко. Русалка миттєво звільнилася від зайвого одягу, похапцем занурившись у рідну стихію. Дзвінкий русалчин голос бринів кришталем у ранковому солоному повітрі, пробуджуючи ліниве сонце. Галя, імітуючи балетний танець, високо задирала тонкі ноги, балансуючи на уламку розбитої бетонної плити. Свіжий вітер вкривав прохолодну воду сірими брижами. Руда копиця Агнєшкіного волосся спалахнула посеред великої води яскравим багаттям, щойно її торкнулися перші промені ранкового сонця. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвінь, дзвінь, дзвінь. Натхненно підхопила Галя знайомий мотив. Помахавши на прощання рукою своїй випадковій попутниці, вона схопила наплічник і рушила узбережжям моря. Запримітивши подалі від берега дерев'яну споруду, дівчина щодуху вирушила до неї, знемагаючи від нестерпного голоду. «Мінч – найкращий рибний ресторан», – прочитала Галя над входом назву закладу, криво написану білою фарбою. На веранді під тентом піщаного кольору примостилося два невеликих столика з зеленими пластиковими кріслами. Дівчина смикнула іржаву клямку, двері відчинилися. Переступивши поріг ресторану, вона несподівано опинилася усередині примарного акваріуму. Її оточила товща морської води, в якій коливалися стебла химерних водоростей. Навколо яскраво-зелених рослин плавали кольорові дрібні рибини. Галя з захопленням розглядала кімнату водойму. Аж раптом її погляд натрапив на гігантського восьминога, який сірою безформенною люстрою розчепірився над головою дівчини. Галя обережно відступила подалі від октопуса, сподіваючись, що в нього немає лихих намірів.
«Доброго ранку, кохання!» – зненацька пролунав бадьорий чоловічий голос за спиною дівчини. Вона рвучко повернулася. Перед Галею босоніж стояв міцний чоловік низького зросту, вбраний у світлу сорочку та темно-зелені риболовецькі штані. Синя шкіра обличчя підкреслювала виразність його червоних очей. «Чи бажаєте на сніданок свіжої тріски, засмаженої у тісті на пиві з картопляними чіпсами?» Люб'язно поцікавився синій рибалка. «Бажаю», – відповіла Галя і ковтнула слину. «Дві порції», – додала вона. «Ні, три і додаткову порцію чипсів. Обирайте собі столик на ваш смак». «Чи можу я обрати столик на терасі?» Дівчина підняла очі догори, але окрім стелі нічого не побачила. «Ви можете обрати усе, що завгодно, кохання. Чи не для того ми з'явилися у цьому світі, щоб робити свій власний вибір? Не кожному випадає на долю така унікальна можливість», – розпотякував синій філософ з червоними очима. «То я вас на терасі почекаю». Галя полегшено зітхнула, коли знову опинилася назовні будинку. «Найкращий час поспостерігати, як купаються морські кельпі», – навздогін гукнув їй власник найкращого рибного ресторану «Мінч». Присівши за столик на терасі, Галя дістала смартфон. Вона дуже хотіла поділитися з Соломією враженнями про подорож туристичними порталами, розповісти про співи за Агнєшкою і про синього чоловіка з його восьминогом. Натомість дівчина тільки відправила волошку, як вони й домовлялися. Синій чоловік вихлюпнувся з будинку акваріуму, тримаючи в руках тацю з Галиним замовленням. Він заметушився біля столика, розкладаючи порції смаженої риби, загорнуті у газету, оцет, кетчуп і чипси, весело примовляючи. «Опля, опля! Смажена картопля!» – засміялася Галя. «Чудово, просто чудово! Яка вишукана рима! Опля, опля, смажена картопля! Кохання, ви зробили мій день. Для вас сніданок за рахунок закладу», – урочисто оголосив власник, плеснувши у долоні. Так нічого й не второпавши, Галя з задоволенням відкусила хрумку золотаву скоринку смаженої тріски. Захопившись споживанням рибного сніданку, вона геть не помітила, як за її спиною кособока хатинка акваріум, з якої звисали довгі щупальця восьминога, зникала, як міраж. Відправивши до рота останній шматок картоплини, Галя прислухалася до наростаючого стогону.
Дівчина й оком не встигла кліпнути, як із піни морських хвиль винесло срібноволосого вершника на темному, як глупа ніч, коні. Велетенський кінь стрімко нісся на завмерлу від переляку Галю. Несподівано істота перейшла на галоп під керівництвом вправного вершника. Стишивши хід морського кельпі, він наблизився до дівчини. Галя нарешті підвелася з пластикового крісла назустріч вершнику, усвідомивши, що увесь цей час сиділа за одиноким столиком на морському узбережжі. Чоловік хвацько зіскочив з чорного коня, лагідно погладивши його розкішну довгу гриву. Забравши недбалим елегантним рухом пасмо блискучого срібного волосся з обличчя, він примружив вже знайомі Галі хитрі жовті очі. «Доброго ранку, чарівна панно! Радий знову опинитися у вашому шляхетному товаристві!» Привітався містер Ругару з дівчиною, вишкірюючи у малій посмішці свої гострі ікла. Розділ 7. Грегорі. Бліда довготелеса істота, яка сиділа навпроти Грегорі за столиком у одному з найстаріших пабів Единбургу, розповсюджувала нудотний гнилий сморід навколо себе. Міазми зі стійким запахом кислих щів з ентузіазмом садиста-початківця розважалися зі шлунком молодого чоловіка, то стискаючи його болючими спазмами, то розтискаючи. Водночас чорні порожні очі, дірки на пласкому обличчі злидня Козлоффа, здавалося, висмоктували душу. «Ми вимагаємо, щоб ви позбулися побічної дії. Нам потрібна нова партія таблеток негайно!» Неприємний акцент контрабандиста Козлоффа наждачним папером шкрябав ніжні слухові нерви вух Грегорі. «Вимагаєте? Я вас попереджав, що ліки не пройшли усі перевірки і не отримали відповідних сертифікатів безпеки та якості. Ви ж наполягали, що ваші ученые все доработают». Грегорі глумливо скопіював грубий акцент Козлоффа. «Мы подозреваем, что вы нас обманули». Злидень позеленів. Грегорі помітив, як брудно-зелений густий гній все інтенсивніше забарвлював неприродню білу шкіру злидня. Нестерпний сморід змусив Грегорі нервово підхопитися з-за столу. «Господин Козлов, я вважаю, що наші домовленості себе вичерпали і нам більше не варто зустрічатися». Темні очі молодого чоловіка вороже блиснули гнівом. Він попрямував до кривих дерев'яних сходів, які виводили нагору з підземелля пабу. Синюшні губи Козлоффа скривилися у огидній посмішці, а очі дірки зловісно примружилися. Через два столи за спиною злидня безтурботно гомоніла закохана пара. Красива молода жінка, вбрана у тісну відверту сукню з блискучими лелітками, легковажно сміялася, відкидаючи рукою пасмо білявого волосся з обличчя.
Елегантний молодий чоловік спопиляв струнку фігуру звабливої білявки пристрасним поглядом золотих палаючих очей. «Я зараз виблюю!» – прошепотіла дівчина на вухо містерові Ругару і знову якомога веселіше зареготала. «То які у тебе плани на вечір, любий?» «Час нам вшиватися, Лип», – лагідно відказав чоловік. Дівчина поволі підвелася з-за столу. Хитаючись на високих підборах, вона невпевнено вирушила до виходу. Чоловік у вдало допасованому до його стрункої фігури синьому костюмі притримував свою нетверезу супутницю за талію. Несподівано Либерті спіткнулася і вхопилася за дерев'яну спинку крісла злидня. Козлов інстинктивно простягнув їй руку, щоб допомогти підвестися. Дівчина, ненароком зазирнувши у мертві очі злидня, з відразою відсахнулася від бридкої зеленкуватої долоні з довгими гачкуватими пальцями. З безодні очей злидня сочився густий, як смола, морок. Либерті затримала дихання. Вона зухвало усміхнулася злидню і, підводячись, вигукнула просто в його бліду пику. «Фу, як тут нестерпно смердить кислими щами!» Срібноволосий чоловік підхопив дівчину під руку і, зніяковіло кивнувши головою Козлоффу, рвучко потягнув її до сходів, якими 10 хвилин тому піднявся нагору Грегорі. «Не перегравай і не привертай до себе увагу», – зашепотів містер Ругару у спину дівчині. Либерті вже зняла перуку і підбори, босоніж вона стрімко долала круті сходи. «Хіба я не справилася зі своєю роллю?» – засміялась Либерті. «Ти чудова акторка, та Оскар і овації нам сьогодні не потрібні», – захекано відповів Ругару, підіймаючись вгору. Вони вибігли з пабу у ледь освітлений провулок. Зупинившись, Ругару принюхався. «Кляті злидні!» – рикнув він. «Зовсім забили мені нюхові рецептори своїми маскувальними кишковими газами». «Там хтось є!» Либерті показала рукою у напрямку одинокого ліхтаря у кінці провулку. Невиразна постать сповільнила ходу і притулилася до стіни будинку. «Ходімо швидше!» – тихо рикнув Ругару до дівчини. Не встигли вони наблизитися до незнайомця, як з провулку справа від них вигулькнули дві темні істоти. Випередивши довгі худі постаті, Ругару торкнувся плеча Грегорі. «Грегорі Макчур?» – ствердно спитав він, пильно роздивляючись обличчя незнайомця у жовтому світлі вуличного ліхтаря. Зловісні постаті перегородили дорогу захеканій Либерті.
«Заблуділась, леді?» – єхидно спитала одна з них. Дівчина зупинилася і відійшла в сторону, розгойдуючи у правій руці босоніжки з гострими тонкими підборами. «Це наш знайомий, відійдіть з дороги». «О, і наш тоже!» – глумливо захихотіла інша істота, наближаючись до Либерті. Тим часом молодий чоловік схопився за голову і з відчаєм роззирався довкола розгубленим поглядом. «Хто такий Грегорі Макчур?» – розпачливо вигукнув він. «Яке моє ім'я?» Ругару мав намір схопити чоловіка за руку, але злякав дезорієнтованого Грегорі різким рухом. «Проблеми?» Злидні виросли біля вовкулаки високими блідими поганками. «Чек немного уставший». Один з них вишкірив у моторошній посмішці гнилі зуби, панібратськи поклавши покручену кінцівку на плече завмерлого у розпачі чоловіка. Ругару тихо вилаявся, даючи злидням дорогу. Вони хутко взяли розгубленого Грегорі під руки і поволокли його у темний провулок. Либерті, яка осторонь спостерігала усю цю сцену, обурено вигукнула до вовкулаки. «Ми що, ото так дозволимо їм його викрасти?» «Не хвилюйся», – задумливо відповів Ругару. «Музичне шоу буде феєричне. Я щось зголоднів, ганяючись за цим довбнем. Складеш мені компанію?» «З задоволенням», – погодилась дівчина, одягаючи босоніжки на високих підборах. «Але за умови, що ти мені усе нарешті поясниш».